Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцятий день. І да, вже залишилась фігня до кінця календаря. І давайте сьогодні вісімнадцятий. Вчора була місіс Клаус. Бомбическая. Кіт пішов вон. Така бомбі... бомбическая місіс Клаус. Сьогодні давайте глянемо перший City, яке дерьмо нам принесли сьогодні. Чи може прокляття знято, і ми вже будемо тільки ніштяки відкривати. Ну, я думаю, сьогодні буде дерьміще після такої місіс Клаус. О, нічого себе. У нас хоча б якісь кількість деталей, да, порівняно з Вінатором, іншими, блядь, штуками. Тут у нас хоч щось із деталей. Давайте ось сюди. Вже непогано. І в тематику Різдва, Нового року, Святого Духа. Амінь. Так, давайте. Що тут у нас? Тидин. Так, Вінатор скише сюди. У нас отакий олень, бритий та не голений. Як на цуцика схожий. Так, як його будувати? Давайте упряжку зробимо. Цю новорічну. Мініатюрну. Так, потім якийсь бочонок. Ну да, олень, конечно, бомбический. Ой. Типу тулуб оленя. Це типа олениха. Це вже олень. Ну, ржачно. Ну, це з серії. Де це говно? Тут так багато говна на столі. Повинно ж бути десь тут. Де? Де маленький гелікоптер? Ну, хто дивився, зрозумів, це аналог маленького гелікоптера. Ну тут хоча б ще є ось така штука. Ціла упряжка, так що. Вау! Навіть і непогано пойдет. Різдвяна штука, мініатюра. Где-нибудь на себе на полочку поставиш, і всі будуть такі: вау, це що? Різдвяна, типа, повозка Санти. Це впізнана річ. І екстра деталька. Так, це сюди. Наступне давайте Марвел. Ось Марвел. Людина паука.
І тут у нас ну, теж бідно, дуже бідно, але не одна деталь. Типа їжа. Там же Пітер Паркер працює цим доставщиком піци, то треба і піцу добавити в набор. Це ж так робиться. І правда поддон у неї якийсь, блядь, такий нестабільний, що просто. Хоча наче стабільне, ну. Можна круглу штуку було зробити, ну не зробили. Таке, конечно, таке, блядь, що просто. Ну хоча б чашка різдвяна, червона. Чи може це просто колір людини-паука. І ще печиво екстра. Ну сьогодні прям бідний людина-паук. Star Wars, ну давайте Star Wars перший під руку попав. вісімнадцятий. Що ти нам принесеш? Ну, блядь, ну, ну як так-то, блядь? Ціле пакетище. Просто, блядь, в голову не вкладається, як можна оце порівнювати з цим, блядь. Ціле пакетище деталей від разу до разу. Ну що це таке? Як це так? Жесть. Дивіться, скільки деталей всього. Воно ще тікає. Настільки деталей, що й тікають деталі. Так, це як будувати його? Це наче ось так. Ось так. Так. Ось ці штуки сюди. Декоративні якісь. Потім сюди жовті кольори і сині. Вау. Потім що у нас тут? Це треба вирівняти якось об щось ровно. Ні. Наче щось пішло. Сюди чорно.
І сюди також нічого себе. Чи це літак, я без поняття, але він крутий. Ось в таких мініатюрах, конечно, ці літачки прям круті. Не знаю, воно відтворює в один в один. Но мені те, що воно таке, воно круте. Насправді. А дитині так вообще, блядь, такі літачки всякі, як машинки. Ну це бомба. Кожна ячейка якась хренна штука, а не оце. Ну це ж, блядь, якесь позорище. І чотири екстра деталі. Вау, ну, короче, Star Wars, конечно, ебет. Дивіться. І так, і постійно, де тут ще Star Wars у нас? Джедаї навіть є, блядь. Де тут ще Зоряні війни? Ось такий літак, дивіться. Ось така шабака. Ось така штука. Ось така штука. Що тут ще є? Ось така штука. І Lego City, звісно, в цьому році це саме позорисько. Ось така штука, дивіться, є дроїд навіть. Немає цього такого маленького дроїда. Ой, куди я забираю? Це сюди, це сюди, це сюди. Нам ще топ робить. Нема цього дроїда такого бежевого. Типа он що там Джаджа, типа каже. Или Раджа. О, Раджа. Це є бойовий. Я думаю, я помилився. Тут ще одна ялинка. І в мене є підозра. Ось куди всі деталі з Гаррі Поттера пішли. Ну, правда, Гаррі Поттер і так все зашибісь. Походу, таке враження, що деталі Сіті пішли на Star Wars. Дивіться, пакетище. Просто Сіті такі пакетище ні одного не було. Це ж, бля, позорище. Так, це сюди, дивіться, тут навіть шапка є. Санти. І мені є підозра, що ось ця ялинка повинна евакуюватися звідси. Це самодостатня ялинка, а ця, можливо, повинна стояти ось, ось тут. Ні. Возможно, отак. Там підглядів. Ця стоїть окремо, типа, на подіумі. Ну це не точно, це не факт, що. А капелюх, дивіться, без пластикової штучки. Зазвичай у них такі капелюхи були в пластикових окремих пакетиках.
Тому вже тут вирішили зекономити ці різдвяні штуки, їх і так багато. Тому схавають і так, економія. Лаймова штука. Дивіться, мені подобається, що всередині інші деталі. Навіть не здогадуєшся, коли побудуєш, люди не будуть знати, що всередині лаймове, червоне. Тільки ти будеш знати, поки будуєш. Ой, неправильно. Отак от. Сюди. Деталі тут прям ух. І отак по кругу. Е-е. Піпка. Прям мощна ялинка, одна із мощніших, що були в календарях. Ці ще в мене були, правда. Може, я ж не всі бачив календарі. Ну, прям в Гаррі Поттері є новорічна ялинка. Я прям в шоці, бо минулого року там новогоднього, різдвяного прям кіт наплакав. І то було те, що було, то притягнути на, до, на уші. Оба, дивіться. Ну це бомба. Ну це прям бомба. І три екстра деталі. А ну давайте. Це звідси. Ну таке прямо сюди, да, воно, дивіться. Вагончик відпав. А ну вертайся, вагончик. На свою позицію. О. Ну прям бомба, дивіться. Вагончик. Оці дурні штуки якісь там були попалися. Що тут ще? Гаррі Поттерського. Що це за книга? Я вже не пам'ятаю. А. Мандрагора. Чи щось там. Всякі ніштяки. Де тут ще? Гаррі Поттерські. Цукерки. Новорічний привид. Он даунський цей. Вертольотик. А ось подарунки ще.
Ми з вами прям цілу сценку зробили. Ось отак от. Прям кайф. Привид новорічний. Вітає Поттер з Різдвом тебе. Хоч ти і цей атеїст, но Різдвом. Так, що у нас тут? Камеру треба підняти. Я вже тут накрутив. Так, все, киш. Ну просто ви подивіться, яка вона мощна. Навіть венатор відпочиває. Це жесть. Так, всі на вихід. Давайте порівнювати. Це сюди, це сюди. Ялинка. Ось це, це. А що ще було? Срань. А, зоряна штука, де вона? Ось він. Ось так от. Це якесь десяте місце, блядь. Ну, не мега говно, но, бля. Оце прям епік. Епічна штука. Гаррі Поттерський набор. Завдяки цій ялинці тільки зрівнявся з Star Wars, що прям, прям ух. Ну, Star Wars, конечно, просто бомба. І по деталям він бомба, і по всьому. Потім треба буде, як це називається, чи останній день, чи двадцять п'ятий день зробити. І, як воно називається, підвести ітоги відносно. І подивитися по цінам. Тут же можна ж подивитися по цінам, по виграшу набору, що там минулого разу був Марвел, позаминулого Марвел, там він дві з половиною чи три тисячі гривень откупа деталями, тільки деталями, без фігурок. І тому що там в наборі йшла рукавиця Таноса із усіма камінчиками. Там один вид камінчика був дуже дорогущий. Там один камінь коштував щось дев'яносто гривень, а в наборі у тебе було е, чотири камінчика. Дивним був набір по Стражам Галактики. Там Дракс був останній день, двадцять п'ятий, і там попався Дракс з виделкою і з двома камінчиками, це як вони називаються, безкінечності. Оце, що в Таноса в рукавиці. І саме цікаве, що вони лежали на полу, це ще як желейки, і Дракс їв з пола. Йому навіть тарілку не дали, так що був якийсь цирк, якщо чесно. Ну, це прям моя повага. Це я кудись поставлю і буде прям супер. Дивіться, що я приніс.
Заход. Так. Де це? Хто знає, що це таке? Так, білочку вертаємо. Давайте, де ялинка наша? Ось сюди можна і ялинку поставити. Кудись я її поставлю. О! Тема. Ти-ди-ди-ди-ди-дин. Щас ми якось її... Ой, я піпку зняв. Щас ми цю піпку бахнемо куди захочемо. Ту-ру-ру-ру-ру-ру. Чи навіть не сюди. От сюди ми піпку бахнемо. А хоча вон є місце, де... А то ельф відвалився. Так. Ось отак от. Бахаємо. Це не треба. Дивіться. Та-да-да-да-да-да. Давайте навіть отак. Та-дам! Отаке можна робити. Ди-ди-ди-ди-ди-дин. Ди-ди-ди-ди-ди-дин. Е, потери. А ну кататься. Ди-ди-ди-ди-ди-дин. Він застряє в цих. Ні, нічого не застряє вже. А, застряв. На білку сюди закинемо, закріпимо на білку. Маркіза навіть. А, ялинка щось йому мішає. Що тобі ялинка заважає? Ти що? Що, Вася? А ну. Ти-ди-ди-ди-ди-дин. Все. Різдво розпочалося. Дивіться, ялинка яка бомбічна. Правда, її можна і туди вбахати, кудись на задній фон. Трохи порозбирати. Ну, мені і так зашибись. Воно танцюють вокруг ялинки різдвяної. І білочка прийшла. Іде. Де наш цу- котик? Давайте маленького котика. А ну не їж. Дивіться, що вона робить. Що вона робить? Я не то вам показую. Не їж. Це не їжа. Це поток. Ні. Це не їжа. Ти ж де ти тако набралась? Аж слюни текуть. Ну, ось таке Різдво у вас може бути, якщо у вас нема кота. А мені прийдеться цю фігню ховати. Так що до завтра, пока-пока.